Так, всім привіт! Це топ-5 пісень Скрябіна. Зараз я покажу, як їх грати. Зіграю маленькі фрагменти. Напам'ятаю вам, які це гарні пісні, які мені подобаються теж. І зможете перейти на стрімінгові платформи та переслухати їх. Ось, значить, пісня перша. "Спи собі сама". Має такі акорди. Ля дієз, можливо, ля септ, там є варіація. Ре мінор, С і знову ля дієз. Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути. От, як ви бачите, грати та співати я не вмію, <laughs> але все ж я спробую. Спи собі сама, коли біля тебе тебе нема. Спи собі сама, коли біля тебе тебе нема. Спи собі сама, коли біля тебе тебе нема. Тут, мабуть, це, напевно, заважає. А ну, ще раз. Спи собі сама, коли біля тебе тебе нема. Ну, нагадав, та й годі. Наступна. З цією вийшло не дуже. Починаємо з іспанського сорому. Так, далі. Друга пісня. Друга пісня. Де? Це не вона. Друга пісня. Якась пішла борода. Все позникало, що я наготував. Що це таке? Що це коїться? Люди, що це коїться? Ладно. Відео трошки затягнеться. Так, значить, Скрябін, Скрябін, Скрябін і друга "Мам". Будемо пісня. Це гарна пісня. Так. З приспіву почнемо. Значить, до мінор, фа мінор, ля дієз, соль мінор і соль дієз. Мам, ти мене вибач, що я став дорослий, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Мам, а можна завтра я до тебе приїду, і ми на кухні на годину з тобою на різні теми посидим. Мам. Ось така гарна пісня про маму. Всім бажаю здоров'я. Так, наступна. Скрябін, Скрябін, Скрябін. Старі фотографії. Ні, давайте оцю. Ця ще краще, мовчати. Так, тут у нас АМ, потім G, DM, F, EM і знову по кругу. Давай виключим світло і будем мовчати про те, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати. Давай мовчки про те, що дівчати не вміють сховати, не можуть спати. Отака гарна пісня. Гарна пісня «Мовчати». Так. Наступна. Наступна. Наступна «Старі фотографії». Теж дуже гарна пісня. Зараз спробуємо. Ні, так, Сі бемоль. А, мажор. Сі бемоль мажор. Фа, ля і ре мінор. Отакі чотири акорди. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Такі гарні акорди тут. Так. Наступна. Люди як кораблі. Це вже, напевно, п'ята. Люди як кораблі. Я вже не пам'ятаю, яка це по рахунку. Так. Соль мінор, до мінор, фа і знову соль мінор. І отак от куплети починаються. А на приспіві тут у нас ре мінор, ну ми до приспіва, напевно, не дійдемо. От, а до берега тихо хвилинки несуть поранені душі живих кораблів, а під берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знаходь. Ось, якось так приспів, а куплет. Давайте спробуємо. Я не твій брат, ти не сестра моя. А, не так. Соль мінора починаємо. Я не твій брат, ти не моя сестра. Коли... Ну, не вмію грати, що ж, давайте іншу. Так. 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 Є. А ну. Маршрутку давай. Давайте, якщо це шоста, то вибачайте. Маршрутка.